Програма «Харків онлайн» в ефірі. Я рада вітати усіх, хто щойно до нас приєднався. Інтелектуально-краєзнавча ініціатива «Екскурсія без обмежень» набуває поширення на Харківщині. Саме про її особливості та цю ініціативу будемо говорити із гостями, які завітали до нашої студії. Я вам представляю, це Вікторія Склярова, екскурсовод та автор ініціативи, а також Дмитро Крупка, громадський активіст. Я рада вітати вас, шановні гості, у нашій студії. Дмитро, до вас хочу звернутися от у розрізі нашої розмови і того, того питання, хто долучився взагалі, то хто взяв участь у першій екскурсії і кого зацікавила ця ініціатива. Я прошу розказати про ваш, про вашу участь і взагалі-то, от як ви для себе зрозуміли доступність Харкова, так, і чи зручно вам було от на цих екскурсіях?
Ну, знаєте, переважно в ці екскурсії взяли незрячі. Багато моїх знайомих було, багато друзів. Кожна, особливо старовинна будівля, вона зроблена із, із, із каменю або з дерева. Це не штучний матеріал, а це натуральний природній матеріал. А кожен натуральний матеріал, він має все ж таки свою душу. І якщо люди, які будували, то вони якусь частку своєї душі вкладали в ці, в ці, в ці будинки. І от стільки я е, ходив біля цих будинків, я навіть ніколи не замислювався про те, що там відбувалася якась цікава історія або якась цікава подія. Розумієте? Е, я з освітою медик, то я кажу, як коматозне, е, коматозний стан був цих будинків. Як, ну, а от такі реаніматори, наприклад, і такі спеціалісти, як пані Вікторія, або ну, хтось інший, там, екскурсовод, я їх називаю це реаніматорами, можна так назвати. Вони ну, просто в ці будинки роблять, виводять з цього коматозного стану. І якщо дуже добре слухати, дуже добре у, у, таку, зробити для себе уяву, то е, можна навіть відчути такий шепіт тої пам'яті, який е, зберігається в цих стінах або е, в якихось е, предметах. Тому просто треба навчитися слухати, і цей шепіт кожна людина може відчути. Наприклад, ну, я вже давно зловив себе на цій думці, що я це відчуваю, це чую. І навіть коли вже, вже проходжу другий раз біля цих будівель, то я вже якби вже, ну, відчуваю таке дихання цих. Тому, ну, якби для мене це от таке відчуття тої пам'яті і відчуття того всього, як, ну, я через руки, якими я це все обдивляюся, я просто відчуваю то все.
Тобто особливу енергетику нашого міста, так?
Так, так, так. І це для мене просто, ну для мене це просто відкриття е, Харків, це останнім часом просто відкриття. Бо я ж кажу, стільки, я дуже люблю вулицю Сумську, але ніколи навіть не замислився, що там стільки всього цікавого є.
І що вам, от, знаєте, що ви для себе би виділили, яка будівля або архітектурна споруда, або пам'ятка дихає а, найглибше та, от, знаєте, найсильніше те, що можна відчути, що би ви для себе от визначили?
Ну, знаєте, я <laughs> загалом люблю вулицю Римарську, і як ми були на цьому подвір'ї, там, де жив Юрій Шевельов, то ну, я таке враження, що я ну, просто ну, відчував, що зараз десь він прийде і щось нам, да, і що він нам зараз щось розповість цікавого такого.
Що ви з ним познайомились, так?
Настільки це просто, я ж кажу, настільки це реаніматори, це екскурсоводи, які вміють передати то все. Це дуже важливо.
Пані Вікторія, а як от ви розповіли про першу екскурсію, що вона була приурочена до Дня Конституції. Друга, ну, зрозуміло, ви пояснили, що українська незалежність, вона не обмежується лише Днем Незалежності. От е, хочеться дізнатися також, як складаються маршрути, так, як обирається тема. І, ну, знову ж таки, ну, про сьогоднішню ви вже розказали. Я думаю, що варто проанонсувати ще майбутню зустріч, будь ласка.
Так, ви знаєте, тема майбутньої екскурсії народилася щойно. Ми йшли з Дмитром, ми з ним зустрілися трошки зарані, обговорили, про що ми будемо сьогодні розповідати. І тут Дмитро мені сказав дуже важливу річ щодо чотирнадцятого жовтня. І ось у нас вже є приблизна дата і є подія.
Так.
Дмитро, можете трошки от розповісти те, що ви мені сказали?
Якщо це, якщо тут, я так розумію, народжуються ініціативи, пані Вікторія, у вас з вашими відвідувачами, з вашими знайомими, так, Дмитре, будь ласка.
Так. Так.
Ну, ми говорили з пані Вікторією про те, що чотирнадцяте жовтня – це дуже такий насичений день. І я, чесно кажучи, ну, я років десять молився, щоб колись цей день був по-справжньому був таким е- урочистим і таким святковим днем. Не просто, щоб чотирнадцяте жовтня, бо, по-перше, я пані Вікторії розповідав, що це е- <clears throat> дуже велике свято було на Запорозькій Січі. Дуже велике. Це, ну, прирівнювалося навіть до Пасхи. Друге, <clears throat> таке, то, що створення УПА, така теж визначна подія була, Покрова Пресвятої Богородиці, це, ну, свято і День захисника. То ми так вирішили, що якось, ну, до цих історичних днів, ну, зробити таку екскурсію.
Ну і сучасна назва День захисника України.
Ну так, так, я сказав, що захисника України, так.
Угу.
І для мене ще особисто, бо я народився в Запоріжжі, бо і якраз в цей день було звільнене Запоріжжя. Так що для мене це особистий такий день, дуже яскравий день.
І, до речі, пан Дмитро сьогодні в нашій екскурсії буде брати участь не лише як гість, а також як екскурсовод на певному відтинку шляху. Справа в тому, що наша екскурсія буде не лише про будинок слова і про будинки цієї вулиці звичайні. Вона буде також трошки про нас, наш військовий шпиталь, тому що люди, які на Доне-, на Донеччині, на Луганщині, тобто на сході України, вони нині відстоюють нашу українську незалежність. І тому люди, які потрапили до нашого військового шпиталю в перші дні, в перші дні фактично війни Росії проти України, яка почалася ще навесні дві тисячі чотирнадцятого року, вони теж внесли свій, інколи своє життя, тобто свій великий внесок в нашу незалежність. І ми підійдемо до нашого військового шпиталю, який теж знаходиться на вулиці Культури. І Дмитро вирішив розповісти свій власний досвід, досвід того, як колись ще в дві тисячі чотирнадцятому в червні місяці велика колона з учасниками Харківського Євромайдану, та, може, спогади чи досвід, от підійшли, так, підійшли до шпиталю, це була наша ідея з друзями, якось підтримати поранених бійців, яких одразу стало чотири сотні, як, як не більше, в нашому шпиталі.
Скоріше спогади, чи не досвід.
І ми вирішили прийти з прапорами і з ними разом заспівати гімн України. Ми підійшли, і у нас був наш гучномовець, до речі, який нам сьогодні допомагатиме в екскурсії. І ми його вімкнули, і в мікрофони просто люди почали співати. І поранені бійці одразу відчинили вікна і почали нам допомагати. І це було дуже багато вікон, вони вітали нас, хтось знайшов там синю або жовту майку і так от нам махали просто з вікон і аплодували після того, як ми завершили разом спів. Це було настільки зворушливо, що у багатьох людей були сльози, навіть у дітей, які були з нами, там тринадцяти-п'ятнадцятирічні діти, які йшли з батьками в цій колонії, вони теж просто, це було неймовірне щось.
А головне саме те, що як йшли ми Сумською вулицею, то дуже багато людей на балконі нас зустрічали і виходили з кафе.
Так, і вітали.
І це після всього того, що ще, ще місяць назад тітушки, і було ще страшно йти, а тут вже ми йшли так, ну, власне, вже йшли вже як уже.
Так, це вже українська Україна
Угу.
Так.
починалася тут у нас.
Пані Вікторія, до речі, про, ще про особливості, у нас не так багато часу залишається. Екскурсія, вона за часом, ну, також довша, ніж, ну, загальна прийнята екскурсія, як ми розуміємо, тому що тут є певні особливості, і от саме люди, які там погано бачать, або там, якщо є там якісь негаразди або проблеми, і, можливо, там, для цього потрібно більше часу, аби от так?
Так, для цього потрібно більше часу, але Враховуючи, що минула наша екскурсія замість трьох годин тривала чотири години, ми вирішили дистанцію цієї екскурсії, яка буде друга, скоротити. І оскільки вулиця, вулиця культури сама не дуже велика, вона колись називалася Байрачна, Барачна, бо тут були бараки лазарету, і вона лише десь приблизно кілометр чотириста метрів, і плюс ми не всю вулицю проходимо, а лише ту її частину, яка вже на правому боці проспекту Науки, то наша ця екскурсія сьогоднішня буде продовжуватись дві-дві з половиною години. А вже решта часу ми зберемось в невеличкому кафе за чашкою чаю. Звичайно, що це вже не всі будуть екскурсанти, а частина, яка захоче поділитися власними враженнями, власними спогадами. І ось тут у нас на столі є три книжечки, які є призами для людей, які будуть ділитися спогадами.
Угу.
Ось мені дуже подобається ось ця книжка, вона називається «Мережа». Її авторка Віра Вовк, це чудова українська письменниця. І вона тут в цій книжечці ділиться своїми спогадами про її непросте життя. Друга книжечка, її авторка Ева Гата, це сучасна львівська письменниця.
Угу.
Може, ви покажете на камеру, так, Юлечка?
Угу.
От сучасна львівська письменниця. І вона, ну, написана у формі новел, дуже приємна українська мова. От, і будуть ще декілька подарунків, декілька призів, які традиційні в усіх наших екскурсіях, а особливо в екскурсії без обмежень. Бо я безмежно вдячна людям, які зазвичай бувають вдома, тому що Харків не дуже зручний, він стає все-таки все зручнішим для людей з проблемами руху особливо. А тут ці люди до нас із проблемами руху, і з проблемами зору, і, можливо, навіть приєднаються люди з проблемами слуху сьогодні, бо наш учасник минулої подорожі запропонував свій сурдопереклад. Отже, якщо люди погано чують, вони можуть прийти сьогодні до нас, і Леонід якраз перекладе сурдоперекладом у візочку, але буде перекладати наші розповіді з Дмитром.